Всім привіт! Сьогодні разом з вами приготуємо подарунковий шопер. Вишила свою батьківщину, Україну. Так мені захотілося. Це буде у нас столиця Київ. Також зробила карман, такий трохи потайний, щоб не дуже було видно. На блискавці, щоб закривався для телефона чи для гаманця. Ручки підготувала з тієї ж тканини, що і сумку. Вона досить тоненька, тому будуть акуратні. Вистрочу декоративною строчкою. Ну, придам їм форми просто. Також буду робити на підкладці, щоб закрити всі ті вузлики, які в нас будуть від вишивки стирчати, щоб всередині було також красиво, як і зверху. Зафіксую декоративною строчкою, щоб придати форму. Ось так акуратно і красиво вийшло у нас. Це мій дім. Не забуваємо ставити вподобайки. Успіхів вам!